У Миколаєві триває ліквідація наслідків ракетного удару, який російські війська завдали по житловим кварталам Корабельного району у ніч на друге серпня. Тоді обстріл призвів до руйнувань п'яти будинків, ще десятки пошкоджені. Як місто допомагає постраждалим та на якому етапі відновлювальні роботи, розкажемо далі.
У Корабельному районі Миколаєва досі триває ліквідація наслідків ракетного удару, завданого росіянами другого серпня. Ракета влучила поруч із житловим кварталом. П'ять будинків були зруйновані вщент, вибито майже вісімсот вікон. Про це розповів радник міського голови Олександр Герасименя.
другого серпня місто зазнало чергового обстрілу ракетним ударом від Російської Федерації, в результаті якого було зруйновано повністю п'ять приватних будівель, зазнали пошкоджень дев'яносто криш і вибито біля семисот п'ятдесяти вікон на багатоповерхових та приватних будівлях.
Одразу після обстрілу на місце прибули аварійні служби та представники міської влади. Вони почали надавати допомогу постраждалим і розпочали ліквідацію руйнувань.
Було проведено роботи по демонтажу зруйнованих криш і відновленню покриття брезентового, як попереднього, для того, щоб не замокали особисті речі мешканців і стіни, для м, організації подальшої роботи по капітальному відновленню цих криш. Закрито сімсот п'ятдесят шість вікон,
На щастя, загиблих немає, але чимало осель зазнали значних пошкоджень. Місцевий житель Олександр пригадує, що під час обстрілу був удома разом із дружиною та сином.
Прилетіло, розбило все, вискочили тут пару минут, все, пожежа. Ну, не знаю, там через півгодини, може менше, приїхали служби, палатка вже стояла, мілі... ну, М В С, там всі ці служби були, і з райисполкома, і з госадміністрації корабельної були люди. Все, ну, надавали там, піддержували, надавали, що, що далі робити, все.
Будинок чоловіка сильно постраждав, частково зруйнований дах, вибиті вікна. Однак міська влада оперативно надала будівельні матеріали.
Строительный лес надала там, ремонтували стропила, все, U S B на вікна, пленку, брезент, щоб накрити кришу постраждалу на этому домі, на літній кухні. Все, все, чим могли, вони допомогли. І дуже швидко, ну, швидко, як говориться. Все було нормально. І велике їм спасибі, що віднеслися так до нас.
Зараз більшість дахів уже відновили, а ті, що потребують капітального ремонту, готують до повноцінних робіт.
відновлені практично всі криші, які зазнали руйнувань.
Накрити брезентом ті криші, які потребують капітального ремонту. Благодійна організація «Карітас» взяла на себе зобов'язання за проханням мерії міста Миколаєва по відновленню повністю, повному відновленню п'ятнадцяти дахів на е, будинках, які були зруйновані в результаті цього обстрілу.
Родина місцевого мешканця Олександра нині мешкає у пошкодженому будинку. Управління Державного архітектурно-будівельного контролю провело комісійне обстеження, а документи на компенсацію постраждалі оформили через ЦНАП та Дію.
Оперативно ЦНАП допоміг е, оформити, подати в Дію, все це. Е, Городська архітектура дала, ну, заключення по пошкодженню, все, будемо надіятися, що є відновлення буде, вовремя спрацює, не дотягне до дождів і холода.
Втім, не всі будівлі вдалося врятувати. Два приватні будинки були знищені вщент, їхні залишки вже розчистили. Ще три перебувають у критичному стані.
І на зараз чекаємо на документальне підтвердження на знос ще трьох будинків, в яких, ну, які майже повністю зруйновані. Но для того, щоб ми мали можливості на зносити ці будинки, нам необхідно технічне заключення і рішення комісії техногенно-екологічної безпеки облдержадміністрації. Думаю, що протягом тижня ці документи ми отримуємо і будемо приступати до повної ліквідації наслідків цього зриву.
Попри масштаби руйнувань, міська влада запевняє, усі мешканці отримають допомогу, чи то у вигляді будівельних матеріалів і ремонту, чи грошових компенсацій. Олександра Долматович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.